Дзвінка торохтушка. Темна. Моє дитинство було багатим на людей, на тих, кого навколишні вважали дивними, блаженними, юродивими, дистанціювалися від них почасти і свідомо наголошували, що вони не такі і у нас нічого спільного. Згадалася тітка, яку всі звали Темною. О, темна йде. Повертайте на стежку, щоб дорогу не перейшла. О, темна корову жене, треба нашу худобу перегнати під ліс. Ну-ну, глянь, темна молоко несе, і як люди не бояться брати в неї те молоко. Або іще вертаємося з поминальної відправи, бабці нам ротяки карамельками позатикали, замкни писка і смокчи, щоб тебе чути не було. Та ще в кишені понапихали дюшесок і барбарисок, бо на провідну неділю тихо має бути, а ні, ото горлопанити так, гей би тобі хрубаки на Первомай в животі вийшли. І ми смокчемо ті карамельки, а самі заздрісно слухаємо бабу Петьки Баляби. Диви, темна на тацю ані рубля не поставила. Боже, Боже, провідна неділя ж, а вона гріха не боїться. А з церкви йшла, то в магазині канафет набрала на три рублі, та ото стала під цвинтаром, клумаки на землю поставила, а сама на кожну могилу ложе по дві канафети шоколадні і окраєць паски. Геть розум їй потьмарився, то ж козацький, а не запам'ятний часів іще цвинтар, а не людський. Моя бабця зауважує, що козаки то є теж душечки православні. Може, темна й добре робить, що кладе поминання під хрести. А чого вона темна, питаюся? Вона ж зветься Серафимою, я їй письмо носила, поштарка передала, а фамілія в неї така файна, пташина, соловейчик. Закрий дзьоба й дивися під ноги, наказує бабця. Хто багато знає, той паршиво спить. Дзьоба я закривала, але допитливий шпак у моїй голові не міг вгомонитися, поки не отримував відповіді, і я таки наважилася. Коли темна вивела корову пасти на посічі, усі наші скоренько перегнали своїх на Домщину, а я лишилася. Страшно було, бо ж раптом вона відьма і відбере молоко в красулі. Але що таке страх, коли допитливий шпак уже тобі шпаківню розносить?
Пішла до темної, а вона сидить на камізельці і вишиває. А на зап'ясті годинник великий, може й золотий, з вишивкою на полотняному ремінці. Я й запитала: тьотю, скажіть, яке врем'я? А вона сміється. А що таке врем'я? Ну, скільки годин? В добі двадцять чотири. А зараз? А вона знову як засміється, так оце ніби й справді пташка защебетала. Вісімнадцята тридцять. А мені шість років. І я очима лупаю, і втекти хочеться, бо дивно, нас так не кажуть про час. Але ж мого шпака цікавість розібрала, він аж голову із шпаківні висунув, язика висолопив і цікавиться. А як це вісімнадцята і тридцять? Це що, сорок вісім годин зараз? А темна всміхається. І довга тонюсінька голочка в її пальцях, наче дзьобик колібрі. У полотно тицяється, ниточку протягує, вкладає її стібочками. Ні, ні, сорок вісім годин – це дві доби, а година зараз пів на сьому вечора. Темна вишивала гладдю, але називала цю техніку пасемцями. Була вона вчителькою української мови з Донеччини, могла ще працювати, але в тій школі українська стала непотрібною і їй запропонували вчити дітей російської. Пізніше, в дев'яностому, вона розповіла мені все це. Темна тоді відмовилася бути вчителькою російської і написала листа в Політбюро про те, що українська мова наймелодійніша у світі. Ось же ж був конкурс мов, і на ньому це визнали. Одного дня приїхала сіра Волга і відвезла її до управління ка де бе, а звідти до психлікарні. Від неї відмовилися чоловік і діти, тоді в темної розірвалося серце, і вона почала його зашивати, щоб не так сильно боліло, ружами, маками, волошками, колосками, калиною. Дарувала ті вишивки лікарям та медсестрам, за що вони їй не кололи галоперидолу, а призначили натомість лікування, як для постінфарктниці. А потім її забрали в операційну до Києва. Згоди не питали, сказали, що лікарі вчаться робити пересадку серця. Треба матеріал. І вона стала матеріалом. Лікарі вийняли їй серце, приживили донорське і стали чекати, що воно буде.
Їх було кілька таких в тому експерименті. Одним давали ліки, які пришвидшують загоєння, іншим – ні. Комусь кололи знеболюючі, а її досліджували на реакцію організму при їх відсутності. Потім тих, хто вижив, досліджували на ознаки зміни особистості. А тоді щось пішло не так, експеримент у Києві призупинили і її перевезли до Москви. Довго обстежували там, лікували, знову обстежували, давали телефонну слухавку, щоб говорила з київськими лікарями, переманювала їх до Москви. І моніторили, моніторили, моніторили. Від тих обстежень у неї з'явилися пролежні та ядуха, почалася атрофія м'язів і ще багато чого неприємного. Їй не хотілося жити, але медикам було потрібне її, не її серце. Темній дозволили гуляти. Їй було п'ятдесят п'ять. Вона зустріла його в лікарняному скверику. Насправді це він шукав її чотири роки поспіль. У нього була причина. Її теперішнє серце до трагічного випадку на крижаній дорозі було серцем його дружини. Її, не її серце затьохкало соловейком. Вона закохалася, він теж, а медики продовжили вивчати амплітуди, графіки, аналізи та тести. Він хотів одружитися, і тут виявилося, що її немає. Тобто фізично вона є, але єдиний її документ – це картка стаціонарного хворого з кодованим номером. Її паспорт помер разом із її рідним серцем ще в Києві. Найголовніший лікар пояснив, що вона не людина, а об'єкт досліджень, тіло номер два двадцять чотири нуль три тисяча дев'ятсот сімдесят вісім. Але коханий сказав, що вона жінка, його жінка, і показав посвідчення тієї установи, яка забирала її з дому сірою Волгою. Соловейчик – це вже по ньому вона, і Серафима також, як ангел. Насправді ангел він, бо тільки й пожили місяць, як полетів він на спецоперацію затримувати когось на перевалі в Карпатах і не повернувся. Тоді її не її серце ледве не розірвалося, але оповили його ружі, маки, волошки, вишиванні, обплів виноград і кручені паничі. Втримали. Коли міняла московську квартиру на хату в українському селі, її знову ледь не запроторили до психлікарні.
Син коханого не дозволив. Теж мав оте чарівне посвідчення сірої установи. Оце ж він і листи пише, і приїжджає часом. Світліє очима, темна. Тягне його сюди земля і небо кличуть, він українець, рід його звідси. Про своїх дітей вона мовчить, а я не питаю. Я вже доросла, я все розумію і дуже боюся отого її не її серця. Мені здається, що воно тримається в темній, на тонесенькій шовковій ниточці, якесь одне необережне слово може надміру обтяжити його, ниточка урветься і серце, мабуть, воно стане гроном калини чи квітами травневої ружі. Я намагаюся не думати про це. Темна вчить мене вишивати. Ось так тягнеш стібок і закріплюєш пасемце, а тоді обертаєш голку і тримаєш, ведеш нитку. Пасемця – це техніка, наче ти долю ведеш, а не вона тебе. Така дивна, така світла темна. На її похорон приїхали діти. Син коханого привіз її рідних з Донецька. На дві доби поховання затримали. Вони сиділи так звичаєво на довгих лавах обіч домовини. Дві російськомовні вчительки з Донецька схлипували під речитатив псалтиря слідом за місцевими жінками. «Прости, мамулечка, мы тебя совсем не знали». Вона писала вам, дорікав їм українською кадебіст із Москви. Но вы ж понимаете, она же, получается, за Украину еще тогда была, а мы ж донецкие. А потом психушка, стыд, позор, папу на работе понизили, нас дразнили в школе. Свидетельство о смерти, вот это все, виправдовувались донеччанки, обводячи поглядом кімнату з рушниками, вишиваними шторами, картинами. Не розумію. Не можу зрозуміти, говорив московський кадебіст. А рушники цвіли ружами, маками, півоніями і жоржинами. Рушники були схожі на птахів із вишитими крильми, такі легкі, такі яскраві, ніби й справді ниткою поперед долі. Лише один, той, що на віку домовини бринів і палахкотів рожево-білими гілочками. Темна його собі вишила і поклала в пакуночок той, що готувався на смерть. Может, что-то поярче взять? Мамка вон сколько навишивала рушников, пропонували її доньки. Не треба іншого, заперечив син коханого. Мама цей хотіла.
Это ж дицентра по-научному. Цветок этот вышитый, не помню, как он зовется по-простому, между людьми. Розбите серце між людьми.